Я вітаю всіх серіаломанів, які заглянули на наш канал. В ефірі чергова добірка найцікавіших українських серіалів про колорит життя українців минулих століть. Не забудь підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові добірки. Фільм «Гіркі жнива». Історична драма розповідає про трагічні події в Україні в період тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років ХХ століття і носить назву «Голодомор». Коли Сталін просуває амбіції комуністів у Кремлі, молодий художник Юрій веде боротьбу за врятування своєї коханої Наталки від Голодомору, від якого в кінцевому рахунку загинули мільйони українців. Події відбуваються в Українській Ес Ер Ес Ер. Йосип Сталін і влада Ес Ер Ес Ер вирішили підняти хлібозаготівельні плани, тому у селян забирали майже весь урожай. Сталін розумів, що це допоможе економіці держави і цілеспрямовано створив геноцид українського народу. Фільм сподобається дивитись усім шанувальникам воєнних історичних драм. Основна сюжетна лінія розвивається на тлі цієї страшної трагедії і розповідає про ситуацію в цілому серед сільських жителів, так і про долю однієї сім'ї, яка жила в непрості часи. Вони своїми очима могли бачити смерті сотень тисяч своїх співгромадян, в той час як чиновники бенкетували і вивозили зерно складами. Хлопець і дівчина давно любили один одного і хотіли одружитися, однак настають складні часи, і їхня доля виявляється невизначеною. Герой не може сидіти, склавши руки, і відправляється на боротьбу проти тих, хто грабує його село. Серіал «Століття Якова». В основі сюжету це історія України очима волинського селянина-довгожителя Якова Меха. Ще з дитинства він був закоханий в Уляну, проте, незважаючи на взаємність почуттів, батьки видали її заміж за хлопця із заможної родини. Не в силах змінити щонебудь, Яків їде з села. Він вступає до війська польського та зустрічає польську шляхтянку Зосю. У його долі війни, полон, втрата близьких, але її головний підсумок – це збереження людяності і здатності любити. У столітті Якова ми дивимось збоку на події, які відбувались в Україні останні сто років, через історію простої людини. Скрізь живуть люди, які просто хочуть жити і бути щасливими. Яків проти своєї волі був втягнутим в історичні конфлікти. Він не рве на собі сорочку, не намагається щось комусь довести або навчити когось жити. Він просто хоче створити сім'ю, виховувати дітей і працювати на своїй землі, але обставини не дають цього зробити. Фільм «Тарас Бульба». Історія про козака Тараса Бульбу і його нащадків. Він дуже хоробрий, не боїться битв і так виховував синів, зберігати вірність сім'ї і відповідати прізвищу, прославляючи рід далі. Хлопці виросли і поїхали вчитися до Києва, пізнавати науки. Їх не було два роки, і це сильно відбилося на них. Вони повертаються додому, батько з гордістю їх зустрічає. Остап буде гідною заміною йому. Витривалий, спритний і швидкий. Він довів це в невеликій сутичці із батьком. А молодший буде опорою старшого.
завжди прикриє спину. Неспокійний час настав, навколо криваві сутички, загиблі друзі і невтішні вдови. Люди об'єднуються, прагнучи відвоювати хороше життя. Андрій зустрів польську красуню і пропав. Це було кохання з першого погляду і назавжди. Але волею випадку вони опинилися по різні боки барикад. Її місто піддається облозі, їх відрізали від продовольства, чекають капітуляції. Він не може спокійно дивитися на страждання нещасної, починає красти їжу у своїх і носити їй. Ще раніше він читав книги і став замислюватися про неправильність того, що відбувається. Він зробив вибір на користь неї, знаючи, що вона вважається ворогом, але наслідки цього рішення стануть трагедією для родичів. Батяри або шляхетні волоцюги. Це жартівлива історія львівських батярів Боді та Мірика. Неочікувано для себе вони стають опікунами юної Христі, після чого їхні пригоди набирають нових обертів. Події фільму відбуваються у Львові в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках. Нацистам потрібен легендарний браслет перемоги, який носив ще Олександр Македонський. Сліди коштовності ведуть до Львова. Площа Ринок, Личаківський цвинтар, вулиця Вірменська, будинок вчених, вокзал. Ці та інші локації впізнавані та добре розкручені, не раз з'являються у кадрі. Виконавець однієї з головних ролей Орест Гарда говорить, у кіно часто можна побачити Львів у ролі інших міст, наприклад, Парижа чи Відня. У цьому фільмі він нарешті грає сам себе. Серіал «Ціна правди» – це історичний трилер, оснований на реальних подіях. Він розповідає про журналіста Гарета Джонса, який знайомиться з реальністю радянської утопії і, попри смертельні ризики та погрози спецслужб, розкриває правду про трагедію українського народу, голодомор, цензуру та масові репресії. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!